Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступи під час передвиборчих заходів в Атланті штату Джорджія та Медісоні штату Вісконсин. Власне, ми дуже коротко пройдемось по основним тезам, які висловлювала Камала Гарріс, так, під час цих подій, оскільки ці тези, вони знову ж таки співпадали з тим, що Гарріс зазначає під час своїх попередніх передвиборчих заходів. Якщо говорити про виступ Атланті штату Джорджія, то тут акцент був на репродуктивних правах. Гарріс зазначила, що Джорджія – це вибір майбутнього для Сполучених Штатів Америки. Трамп обрав трьох суддів до Верховного суду, які у подальшому скасували рішення Роу проти Вейда. Далі вона детально розповіла про історію Ембер Ніколь Турман, дівчини, яка родом з штату Джорджії, і вона в певний період часу завагітніла, не могла зробити аборт в своєму штаті, поїхала до Північної Кароліни, там їй надали пігулки для переривання вагітності, вона їх прийняла, але далі були якісь ускладнення по здоров'ю. І, власне, в штаті Джорджія двадцять годин їй не могли надати допомоги. І коли це відбулося, допомога була надана, це вже було пізно, і, власне, Ембер Ніколь Турман, вона е, загинула. І, власне, Гарріс звинувачувала в цьому Трампа, так, що це рішення Роу проти Вейда було скасовано, і це призвело до смерті відповідної жінки. Власне, далі Гарріс зазначила, що жінки, які, власне, мають такі проблеми, як загибла Ембер Ніколь Турман, вони не самотні. У нас є криза охорони здоров'я, і Трамп є архітектором відповідної кризи. Ось це Гарріс зазначила вперше. Далі вона говорить, що ми хочемо ще одного раунду дебатів з Трампом. За проєктом двадцять двадцять п'ять вони хочуть, щоб штати звітували про кількість абортів. Якщо я буду президентом, я підпишу відновлення Роу проти Вейда. Ну, це вона теж говорила під час своїх попередніх заходів.
Щодо виступу Гарріс в Медісоні штату Вісконсин, то тут вона знову ж таки повторювалась, зазначаючи про дебати, які у неї були з Трампом десятого вересня. Вона зазначила, що говорила про економіку можливостей і про інші актуальні питання для американців, а Трамп, відповідно, не мав якихось пропозицій і, власне, плану для американського народу. Далі Гарріс зазначила тут, що ми готові до нового покоління лідерів. Було повторення позицій щодо економіки можливостей. І також тут Гарріс зазначила, що Трамп колись отримав чотириста мільйонів доларів, наскільки я розумію, у спадок, і багато разів він був банкрутом. Трамп хоче податок у вигляді двадцяти відсотків на товари першої необхідності. Тут, знову ж таки, мова йде про національний податок з продажу, про що Гарріс також говорила під час своїх попередніх заходів. Ось це така коротка інформація, яка має здатність до аналізу в межах її виступу в Медісоні. Тобто, знову ж таки, багато повторень. Єдиний плюс, який я хочу тут виділити, це, власне, те, що Гарріс, коли говорить про питання абортів, так, вона намагається цю проблему пов'язати з конкретною історією людини, так, яка постраждала від скасування рішення Роу проти Вейда. Тобто ми раніше говорили, що Гарріс потрібно додавати цей елемент під час своїх виступів. Так? Є конкретна проблема, її необхідно підв'язувати під ту чи іншу історію людини. Те, що робить Дональд Трамп під час своїх заходів. І, власне, в контексті абортів ми це почули і будемо далі спостерігати за тим, як Гарріс буде використовувати цей прийом. Прив'язка проблеми до конкретної історії. Так, бажано ще з того штату, де, власне, Гарріс проводить свої виступи. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!